Доброго ранку, друзі! Усім дай Бог смачної кави, яку я також люблю, тому розділяю з вами цю прихильність. А я зачитаю текст з Євангелії від Матвія з першого розділу, з 20 по 24 вірші вибірково. Коли ж він, тобто Йосиф, про це думав, от новий переклад українською вживає слово «думав», тобто описує такий процес, не просто одноразовий акт, тому що інші переклади вживають «подумав», як про щось, знаєте, от подумав і все. Так, невимушено. Тут же ж описується процес, що Йосиф про це думав. Він інтенсивно думав, виношував якусь ідею. А яку ідею? Він хотів таємно розлучитися з Марією, тому що I didn't expect. Він не очікував, що вона вагітна. Не від нього. Для нього це була ще загадка. Ось. Далі ми читаємо, що коли ж він про це думав, з'явився йому ангел Господній. І далі там: не бійся, Йосифе, прийми Марію, народжена в неї буде від Духа Святого. І 24-й вірш: прокинувшись від сну, Йосиф зробив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв Марію, дружину свою.